В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Сьогодні 19 лютого. Саме цього дня у 1954 році Верховна Рада СРСР передала Крим Україні. У 1992 році Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України. Торік у Києві вирував Євромайдан. Випущено перший український вертоліт. Запатентовано фонограф. Англійці Файнерс і Страут стали першими людьми, які подолали Антарктиду пішки. А до початку календарної весни 9 днів. Вітаю! Завтра Україна відзначить знакове державне свято – День Героїв Небесної Сотні. Обласне телебачення проведе з цього приводу вечір реквієм, ушанувавши світлу пам'ять усіх загиблих на Євромайдані патріотів нашої держави, у тому числі 4 представників Житомирщини. Герої не вмирають.
Ці сумні дні ми згадуємо, сумуємо за подіями Майдану, який тривав довгий період і закінчився перемогою патріотів України. Але ця перемога далася з великими жертвами. Ми знаємо, загинуло більше сотні молодих, гарних, розумних патріотів України. Багато було покалічено. Серед них і 4 представники нашої області. Одного з них, Якова Зайка, я, як і багато житомирян, знав добре, навіть незадовго до смерті зустрічались на Майдані з ним. Це, незважаючи на те, що людина вже трохи в роках була, але вона повна була планів, ідей про виданню книг, увічненню героїв якраз України. Але він загинув героїчно, отримав посмертно від президента України звання Героя України. І, на жаль, ще вже пройшов рік, а належно він не оцінений в Житомирі, в школі, в якій він вчився, номер 8. Там активісти займаються, але якесь трошки йде непорозуміння. Я думаю, найближчим часом ця школа отримає звання Героя України Якова Зайка. Моя дочка та племінник також активно брали участь. Тетяна, незважаючи на те, що має добру роботу, закінчила на відмінну аспірантуру Києво-Могилянській академії. Довго була на Майдані, пікетувала разом з активістами Генеральну прокуратуру. В холод лежали перед прокуратурою.
Добивалась правди, і ми за неї переживали, також не раз їздили туди. А племінник постраждав, він возив продукти, дрова з Київської області на Майдан. І в один момент він пропав, і лише через дві з лишнім доби був знайдений, жорстоко побитий, обморожений. Потім він пройшов великий курс лікування в Києві, у Львові, Польщі, але, на жаль, залишився інвалідом. Тому нам, усім українцям, треба шанувати тих героїв, які загинули, які віддали здоров'я.
Україна і світ, затамувавши подих, стежать за драматичними подіями у Дебальцевому, де Росія виклично і брутально порушила мінські домовленості. Попри явно переважаючі сили ворога, українські воїни тримаються мужньо і не допустили свого оточення, хоча без втрат, на жаль, не обійшлося. Додам, що бійці 30-ї Новоград-Волинської механізованої бригади вийшли з Дебальцевого, захопивши в полон 15 терористів. Вчора ми транслювали з приводу цих подій виступ президента України Петра Порошенка. Ситуацію обговорила Рада національної безпеки та оборони, ухваливши важливі оборонні рішення. Житомирщина, як і вся Україна, продовжує нарощувати свою мобілізаційну готовність. Цілодобово діє гаряча лінія обласного оперативного штабу для запобігання надзвичайних ситуацій і стабілізації суспільно-політичної обстановки. Її телефон у Житомирі 47 51 01. Вчора в Житомирі пройшли репетиції системи оповіщення та спеціальна нарада. Подробиці у репортажі.
Дехто з відвідувачів неабияк хвилювався, коли у приміщенні популярного «Глобала» розпочали евакуацію, а з даху повалив дим. Втім, то лише проводили відпрацювання за участю рятувальників, правоохоронців та представників інших служб. Саме тому на спеціальній нараді першими звітували рятувальники і проводили детальний аналіз вчорашніх відпрацювань.
Які і виконуємо ці, а разом спільно, що
На нашу думку, навчання пройшло достатньо організовано і в цілому на задовільному рівні. Особливо хотілося б відмітити, і на цьому вчора робив акцент Сергій Олександрович, коротко підводячи підсумки, відношення до процесу навчання, до етапу, першого етапу, зокрема, керівництва об'єкту.
Евакуація практично зайняла 18 хвилин замість очікуваних 30. Втім, певні недоліки таки є.
машина стоїть, які взагалі дуже пасивно зараз відповідно ініціативу і роздвигати, і досить, навіть я б сказав би, якась, скажімо, психологічно, що це наш...
За словами очільника області, головне – провести додаткові інструктажі персоналу і чіткіше розробити логістику евакуації з різних секторів.
Ми зробимо правильні певні висновки, опрацюємо і детально ще внесемо корективи в ті плани локалізації терористичного акту чи виникнення надзвичайної ситуації, які у нас є, щодо, уже базуючись на висновках Цих навчань, і давайте через деякий час будемо готувати знову ж таки навчання, тому що, ну, треба трошки і людей наших готувати, перш за все.
Представникам відповідних служб вказано і на інші недоліки, усунення котрих дасть змогу у небезпечних ситуаціях врятувати життя людей.
Як і співробітників ДАІ, так і співробітників
І попри завершення навчань, відповідні служби продовжують працювати та проводити необхідні навчальні заняття, аби соціум був більше обізнаний з основними правилами поводжень під час надзвичайних ситуацій.
почали проїжджати цей.
Триває наш новий телевізійний проєкт з нагоди 120-річчя Максима Рильського. Його вірші щодня звучать у телеефірі у виконанні студентів, старшокласників та інших його шанувальників.
Молюсь і вірю, вітер грає, і п'яно віє навкруги, і голубів тремтячі зграї черкають неба береги. І ти смієшся, і даль синіє, і серце б'ється, як вогні, і вид пречистої надії стоїть у сивій глибині. Клянусь тобі, веселий світе, клянусь тобі, моє дитя, що буду жити, поки жити мені дозволить дух життя. Ходім, шумлять щасливі води, і грає вітер навкруги, і голуби ясної вроди черкають неба береги.
І ще кілька резонансних подій та повідомлень. Глава Нацбанку Гонтарєва заявила, що для населення газ незабаром подорожчає на 260%, електроенергія – на 66%. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення попередила телеканал 112 Україна за передачу «Шустер Лайф» з антиукраїнським виступом російського журналіста. За даними правоохоронців, син Януковича володіє в Україні трьома телеканалами, включаючи «Тоніс». Міністерство освіти закликає не святкувати 23 лютого, бо це непатріотично та аморально. Завтра в Житомирі біля Свято-Михайлівського собору о 17 годині 30 хвилин розпочнеться мітинг «Реквієм» з нагоди Дня Героїв Небесної Сотні. В обласному художньому салоні по вулиці Театральній з 20 по 28 лютого пройде виставка «Продаж картин» під девізом «Мирне небо». Житомирський міськвиконком відмінив святкування Масниці – зустрічі весни у зв'язку із складною ситуацією в державі. Житомирянин Сергій Якимов, єдиний серед українців, потрапив до числа сотні претендентів з усього світу на космічний політ на Марс.
І наостанок цитата тижня. Важко назвати іншу націю, яку б так часто знищували і так нещадно шматували, і яка б завжди так поставала до життя, як Україна. В'ячеслав Чорновіл. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Терпіння усім, злагоди та миру. Бережіть себе, зустрінемося завтра у прямому ефірі.